Вітаю, друзі! Вибачаю, що таке освітлення в мене. В мене зараз четверта ранку. Але, але я дізнався дуже класну інформацію і не можу з вами її не поділитися, так? І це чому таке освітлення, ще раз вибачаюсь. І да, друзі, да, я сподіваюсь, що я заслуговую на ваші вподобайки для цього відео, тому що це відео потрібно бути побаченим якомога більшої кількості українців. Будь ласка, допоможіть, допоможіть вподобайками. Напишіть мені в коментарях, що ви думаєте про цю нову програму, про яку я вам зараз розкажу, так? І, будь ласка, підпишіться на мій канал, якщо ви ще не підписані. Ви вже знаєте, що я перший розповідаю вам про всі такі класні новини. Отже, отже, стало більше відомо про програму, яку е, уряд Канади запускає для того, щоб е, надати українцям постійне резидентство в Канаді. Сразу скажу, що там дуже багато зараз вже інформації. Це та програма, яка повинна вступити завтра, двадцять третього жовтня, в повну силу. Так, тобто з двадцять третього жовтня е, досить велика кількість українців може отримати постійне резидентство Канади, подаватися на постійне резидентство Канади, е, обходячи всі різні еміграційні програми. Так? Тобто ті громадя... тобто ті українці, громадяни України та члени їх родин, у яких є близькі люди тут у Канаді в статусі постійного резидента чи громадянина Канади, зможуть отримати постійне резидентство. І це буде швидко, це буде просто. Так, <laughs> ну там я, я просто посилання на всю цю інформацію буде в описі до цього відео. Там багато написано, хто має право, хто не має права. Я зараз це не буду розповідати. Ви самі зайдете і все це чудово почитаєте. Там все зрозуміло, так? І сьогодні також хочу сказати, що а, ну що, професійні ждуни, <laughs> ви можете і далі чекати, так, що вам щось упаде. А ті українці, ті українці, нормальні люди, які нічого не чекали, жодних там якихось там мани з неба, так, а вже пройшли цей путь, цей шлях і отримали постійне резидентство, вони також зможуть е, спонсорувати своїх рідних, близьких, батьків, дітей і е, братів, сестер. Тобто в, по посиланню в описі до цього відео все це перелічено, хто має право пройти по цій програмі і хто не має права, як буде вся ця процедура. Більш детальніша інформація, як, скільки це буде коштувати і що робити, куди там заповняти форми, буде відомо завтра, двадцять третього жовтня, але на сьогодні вже достатньо інформації, щоб зрозуміти, зможете ви скористатись цією програмою чи ні.
Я, я сам радію цій програмі, тому що я буду її користатися для підтримки е, моїх рідних і близьких, щоб їм надали постійне резидентство. Ну і я хочу е, поздравити е, всіх тих, хто пройшов цей шлях, отримав вже постійне резидентство Канади і тепер зможе допомогти своїм рідним і близьким приїхати в цю класну країну. Друзі, отакі в мене такі вони exciting, такі новини, так, тобто такі збуджений я в чотири ранку. Зараз піду біжати, буду біжати, я не знаю. Кілометрів п'ятнадцять-двадцять сьогодні пробіжу прямо зразу зараз, зранку, так, тому що, <clears throat> ну, така, така новина, вона дуже класна, дуже цікава. Отже, хочу всіх поздравити, хочу поздравити тих українців, які хочуть потрапити до Канади і у кого тут є рідні в статусі постійного резидента або громадянина Канади. Врешті-решт ми дочекались цієї програми. Друзі мої, ще раз хочу вам нагадати про вподобаєчки. Не забудьте, будь ласка, вподобаєчки. Допоможіть іншим українцям знайти цю е, інформацію, це відео. Ще раз вам нагадую про посилання в описі, де ви можете все це почитати. Там же і посилання буде на офіційні джерела. Ще раз нагадую вам про підписатися на мій канал, якщо ви ще не підписані. І, будь ласка, напишіть мені в коментарях, що ви думаєте про цю програму. На цьому я буду закінчувати, а ми з вами, як завжди, зустрінемось в наступному відео чи в Канаді. Нехай всім щастить!